Thank you very much indeed, dear Secretary General, Your Excellency, ladies and gentlemen.
Дуже дякую, пане генеральний секретар, ваша високоповажносте, леді та джентльмени.
Let me begin with expressing my sincere gratitude to Secretary General and all NATO allies for your firm and reliable and unwavering.
Дозвольте мені розпочати з висловлення моєї щирої вдячності генеральному секретарю та всім союзникам НАТО за вашу тверду, надійну та непохитну підтримку України.
By supporting Ukraine, everybody now understands that you are not only helping us, you investing in your own security, strengthening on Ukraine defense is Europe.
Підтримуючи Україну тепер, кожен розуміє, що ви не лише допомагаєте нам, ви інвестуєте у власну безпеку, зміцнюючи безпеку, а захист України – це захист Європи.
This is a very special thanks about your
Це особлива подяка за ваш виступ у Давосі.
first about the
По-перше, про припинення кризи у Гренландії. І по-друге, а можливо і по-перше, ви сказали, що, незважаючи на важливість Гренландії, головна концентрація має бути на українському питанні.
second, or maybe first, that you said that despite the Greenland, top concentration on Ukrainian matter. NATO is a platform for European and transatlantic security, then Ukraine is the pillar.
Якщо НАТО – це платформа для європейської та трансатлантичної безпеки, то Україна – її опора.
NATO remains strongest and the most reliable.
НАТО залишається найсильнішим і найнадійнішим гарантом безпеки, що існує.
I'm a little bit skeptical that now we have the third security guarantee
Я скептично ставлюся до того, що зараз у нас є інші гарантії безпеки, які ми обговорюємо з 2024 року.
2024, but guarantees until full membership.
Але гарантії безпеки – це лише перехідний період до повноправного членства України.
You said that Germany agreed and accepted when Russia will have a right on Ukrainian future.
Ви сказали, що, можливо, Німеччина, можливо, США, ми не погоджуємося і не приймаємо, що Росія матиме право вето на майбутнє членство України в НАТО.
Only Ukraine and members with the strong support of the Secretary General.
Тільки Україна та країни-члени за сильної підтримки такого генерального секретаря НАТО, як ви.
And with this situation, I think Ukraine can be the biggest professional reliable
І в цій ситуації, я думаю, що Україна може бути найбільшими, найпрофесійнішими, найнадійнішими європейськими збройними силами.
Ukrainian each European at the end of the day will
І це правда, яку, зрештою, підтримає кожна європейська нація.
NATO is not only about NATO is also about freedom
Але НАТО – це не лише про безпеку НАТО. Це також про свободу та демократію. А демократія та свобода не існують за замовчуванням.
and freedom does not exist by defended,
Їх треба захищати, зміцнювати, оновлювати через спільну відповідальність. Ось чому ми обов'язково маємо наполягати після мирної угоди, а не під час війни, на вільних і чесних виборах.
that's why definitely after during the war about
Нам потрібно підтримувати реформи, включаючи антикорупційну реформу. Нам потрібно захищати права опозиції.
we need
І це моє тверде переконання, тому дозвольте мені закінчити простим запитанням.
anti-corruption. And this is my firm belief that we end
Чи вірите ви також, що НАТО є найкращим гарантом безпеки та стабільності в Європі і не може бути повністю замінено іншими типами гарантій безпеки?
we also believe that placed by
І чи саме в НАТО демократія може справді почуватися безпечною та захищеною від агресії?
and is it within NATO that safe and protected from the aggression?
Дякую.
Thank you.